Доброго вечора, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього суботнього вечора. Не можна таку красу не знімати. Дуже оригінально виглядає зараз небо. І як би то мені його наблизити і вам показати цю красу. Прямо фронт хмар находить на оту блакить, яка була без хмар. От бачите, із сходу хмари йдуть, і ось вони поступово заволікають усе. І остався окраєць світлого сонячного неба. Отам на заході. Золоте сонечко ніби розлилося, гаряче золото виграє на небі. І ось зараз воно виходить і все більше і більше і більше блищить. Дуже гарно. На дворі ще тепло відносно, ну ми вже одягнені відповідно по осінньому. І сьогодні збираємо буряки для наших кролів. Ну ось, подивіться, які повиростали. Гарні, здорові буряки кормові. В порівнянні з моєю рукою вони дуже великі. Ну, от спочатку ми їх отак вириваємо, обчищуємо, а потім будемо в мішки і додому в погріб. Ну і наші вуханчики будуть ними обідать, вечерять і снідать. Ну, отак от. Ну, звичайно, на городі вже все зібрали. Осталося поприбирати тут. Ну, це вже після того, як ми зберемо буряки. Ну, ось сюди далі. Гарбузи ще пооставалися потроху. Правда, в основному вони вже всі вдома, і ми їх повибирали, насіння є. Хто любить, ну я не дуже люблю гарбузове насіння, але можна з нього робити смачні заправки, смачні соуси із чесничком до картоплі, до м'яса, до всього. Ну, ось тут поставалися ще гарбузи. Вони в цьому році <clears throat> такі собі середнього розміру, ну і менші, і більші є.
Але, що я хочу зауважити, вони суховаті. От коли його вибираєш, коли його там розрізаєш, розбиваєш усередині насіння, от забираєш із нього, так сама м'якоть, вона така не, не насичена вологою. Ну, гарний, великий, гарний гарбуз. Ну, ось з цього буде добра каша, можна буде його на кашку оставити. Такий собі підсвиночок. Ну і отам, в основному у нас їх їдять наші качки. У нас є індокачки, і оце вони його хрупають, люблять їх там своїми дзюбами, дзьоб-дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб-дзьоб. Смакують так коло гарбузиків. Якби ще кролі їли гарбузи, так взагалі було б добре. Але вони їх чогось не хочуть. Ну, так, дорогі друзі, проходять вихідні у суботу. Але уже середина осені. Бачите, ось це поле, яке було заміноване, яке, ем, по якому не можна було ходити, вже тут провели саперні роботи, благополучно його виорали, і воно, мабуть, буде до весни так стоять, я думаю, відпочивати, а потім уже весною щось тут садитимуть. Ну, це вже, як би сказати, на душі легше від того, що поряд з тобою нормальне поле і, як би сказати, немає от того, ну, тих, скажімо, боєприпасів, які можуть іще наробити біди. Ну, ось чиїсь лапи тут, хтось тут бігав, ходив. Чи це, може, лисиці, чи це, може, собаки були, хто його знає. От сонце виглянуло із-за хмари і от так гарно виглядає. Ну, дорогі друзі, буду закінчувати своє коротеньке відео. З вами дуже приємно спілкуватися, але треба сьогодні закінчити з цими буряками. Бо сонце скоро сяде і буде темно. І що тоді нам робити? Ай-яй-яй. Тому всім доброго вечора, гарного вечора і доброї ночі, мирного неба, здоров'я вам всім, ну і гарних вихідних. А зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.